Як визначити, що у вас є кліщ на полі? Я приїхала на поле, я точно знаю, що він тут в мене є, і ми через кілька годин будемо заходити працювати від нього. Дивіться, отак виглядає цей соняшник зараз. І це самий великий соняшник, на якому в мене кліщ. Бо якби я вам показала самий маленький соняшник, там просто плачевна ситуація. Ця скотина засосала його капець. Не знаю, чи не забанять це відео за мої слова. Ну, в основному він заходить з нижніх ярусів. Листки наче в'януть і дуже похоже на якийсь септоріоз і хвороби. Але з нижнього боку треба дивитися, бо він кліщ з нижнього боку. Ви бачите, що наче щось висосало все живе з цього листка, він такий сухий. І якщо взяти мікроскоп чи кліпсу мікроскоп і збільшити, подивитися, що тут, то ми побачимо, ну ось видно великий якийсь пузатий, тут бігає така оранжева цяточка. То ми побачимо, що там просто тьма кишить того кліща, він там бігає, повідкладав яйця, червоніші кліщі, біліші кліщі різного віку. І треба захищати соняшник. Знаєте, є проблема, тому що зараз проходять Україною дощі, в нас не пройшли дощі. І якщо буде така суха погода, жарка, з низькою вологістю повітря, то наша обробка не спасе, так як кліщ має там 4 стадії розвитку: яйце, личинка, німфа і доросла особина, то препарати, якими ми будемо працювати, які ми зараз знайшли, вони заберуть дорослу особину. Може, ще якось трохи ще на щось повпливають, але через кілька днів відродиться нова генерація і нам знову прийдеться його контролювати. Тому за один прохід кліщ не контролюється. Як його визначити, показала. Як у вас ситуація? Я надіюся, що не так плачевно, як в мене.